В один момент я зрозуміла, що я внутрішньо заспокоїлась. От просто такий внутрішній спокій наступив, знаєте, що от, от я просто зрозуміла, яка я, як я підлаштовувалась, як я обслуговувала почуття інших, як я там те, як я там все, але я це прийняла. Це я сама, це я така, знаєте, от этот внутрішній спокій, це такого дорогого стоїло, я почала відчувати зовсім по-іншому себе. Я думала, що в мене вже в стосунках все ок. Ні. У мене стільки знялося якихось окулярів, знаєте, рожевих з наших стосунків, з мого чоловіка. Я просто подивилася, ну, зі сторони правди, розумієте, це було дуже боляче. Це було дуже боляче, але зараз оцей внутрішній спокій, який я отримала, знаєте, то я, ну, просто е, з нього мені хочеться все робити.
А, а як це вообще в- якось вплинуло на твій прояв, на твою реалізацію взагалі, оці зміни в стосунках, зміни в тобі особисто?
Вони е, е, вплинули в то, тим чином, що я зараз вже нарешті зрозуміла саме, е, ну, де я і куди мені йти. Е, Я, ну, дуже, дуже бага- вагалася, йти туди, не йти, що робити. Я просто повірила в себе, я повірила в свою силу, дякуючи дівчатам, які були, заходили до мене в П П Р, знаєте, от ці от е, роботи, ті відгуки якось вселяли в мене таку надію. Хочу далі консультувати дівчат, ось, і, і теж їх знайомити з собою справжньою, щоб вони знаходили той внутрішній спокій, який я собі знайшла.